Добрий ранок, шановні депутати. Сьогодні засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та цивільного захисту населення Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області. Проводиться в селищі Авангард, Одеський район, Одеська область. Час 9 годин 15 хвилин. На засіданні присутні голова комісії Перебийносюк Валентин Миколайович, тобто я,
Не знаю.
депутати Зазуляк Степан Степанович та депутат Жуковська Тетяна Олександрівна. Відсутні депутат Авангардівської селищної ради Богданова Тамара Дмитрівна з поважних причин. На нашу комісію направлено два клопотання. На порядок денний викладено два клопотання про затвердження меморандуму про співпрацю Авангардівської територіальної громади Одеської області та Горностаївської територіальної громади Херсонської області в рамках національного проєкту «Пліч-опліч». Та друге питання про затвердження кандидатури на присвоєння звання почесний громадянин Авангардівської громади та затвердження отримувача винагороди. Щодо порядку денного, шановні депутати, є
Відсутні.
питання?
Немає.
Немає. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Значить, було у нас проекти рішень роздані. По меморандуму коротенько розкажу. Був в Одесі, проводився форум. На цьому форумі було укладено попередній, можна так сказати, не меморандум, а попередня угода про затвердження меморандуму про співпрацю. Це Горностаївська територіальна громада Херсонської області, вона зараз окупірована. Ви знаєте, що ми зараз, наша селищна рада зараз з цим приймає участь в цьому проєкті «Пліч-опліч», і держава вимагає, щоб до цих меморандумів підключали ті громади, які знаходяться в окупації, щоб їм у разі чого або вивільнення території, щоб ми могли включатись і допомагати і морально, і фізично, і практично, і фінансово. Всім проекти рішень роздані. Ви бачили, читали попередньо, теж надавав. Якщо питань, зауважень немає, будь ласка.
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до другого питання про затвердження кандидатури на присвоєння звання почесного громадянина Авангардівської громади. Так. Голявінський Сергій Андрійович. А для його мати Голявінської Людмили Андріївни визначаємо, що вона отримувач винагороди. Що питань нема, проекти рішень роздані. Прошу на голосування.
Питань нема взагалі, не може бути.
Як?
Питань тут не може бути просто.
Да. По другому питанню ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую за увагу. Якщо питань немає.
Немає.
Дякую.